Доброго дня, мене звати Ярослав, життя прекрасне. Я брав участь в україно-російській війні і отримав важке поранення. Я сильно пошкодив ногу. Зараз я звільнився зі Збройних сил України, і у мене почався новий етап мого життя – цивільне життя. Минуло вже півтора роки з моменту поранення. Я зараз проходжу реабілітацію і хотів би поділитися із вами своїм шляхом реабілітації, своїм досвідом та своїми переживаннями. Спочатку я ходив на двох милицях, потім на одній. Через дев'ять місяців я вже почав ходити з ціпком. Через рік я вже почав долати невеликі відстані сам без допомоги. По дому, по двору, у городі, біля воріт. Рухи були хиткими, неточними, але я йшов уперед. Коли я лежав у лікарні, мій друг сказав: «Нічого, ти ще одужаєш і ще бігатимеш». Тоді я не повірив, але хто зна, що в майбутньому. Можливо, колись я і зроблю свій перший біговий крок. Життя прекрасне, все цікаве ще попереду.